Упав, вставай, встав, устав, не суди, судай. Бумчики bye-bye. Согласен. І під таку приправочку я вирішив приїхати в Лондон. Два роки я прожив в Манчестері, майже ні в чому собі не відмовляю. Але жага до контенту і своїх людей перевисила здравий розсуд. Прийшлось, правда, з чимось розстатися, наприклад, з дорогим шматтям, потому що свої майже двадцять сім відкладати я досі не вмію. Пока квартирка, привіт, Лондон. Привіт, общага для строителей. Ось так, до речі, вона виглядає. Така прихожа, кухня, кльовий задній гарден, декілька параш, ванна
Brother, uh.
і нарешті моя нова улюблена кімната.
My God, no way, yeah, yeah.
Без ковдри спалось піздець як холодно.
Так холодно, пиздец, просто. У мене немає ковдри. Ох, подушки теж немає. Ну, в цілому, бля, охуєнно.
Але ранок був поістині прекрасний. Разміночка, дихательна практика Вім Хофа, вітаміни Б, Д і магній. І вперед на пробіжку. Парк в тридцяти секундах від мене, чому я дуже щасливий. А тут мені прийшло в голову сальтуху їбануть.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
На великий просто огромний подив тут є турніки, тому що в Манчестері я бачив тільки такі, і да, походу реально не всі можуть дивитись завтрашній день. Нарешті прийшов час мого подарка, готую перший сніданок о третій годині дня. На сьогодні в мене яєчка, авокадо, хліб сірий і перша кружка чаю. Сподіваюсь, ви кушаєте теж, якщо ні, мені похуй. Дякую за перегляд, я погнав.